Не вірити, що щастя ані зміряти, ані зважити неможливо, а в акушерів це прекрасно виходить. Щодня у світі народжується близько триста шістдесят тисяч малюків, і саме акушери першими беруть їх на руки, хвалять і підбадьорюють матусь. Акушерки Покровського перинатального центру, попри усі складнощі, продовжують працювати, навіть попри те, що штат працівників з початку війни зменшився майже вдвічі. Вікторія Володимирівна – одна з тих, хто допомагає малюкам народитися на світ. Віддала цій справі майже половину свого життя.
Знаєте, напевно, це все з дитинства. Куди піти, не було такого, що я піду там якесь друге, та саме, другий заклад. З самого дитинства я хотіла, я мріяла бути медиком. Я всіх лікувала вдома, медведів, та сама маму, бабушку. Це було як святе.
Лікування м'яких іграшок і батьків у дитинстві поступово перейшло у роботу всього життя. Пані Вікторія каже, про свій вибір не жалкувала ні дня.
Люблю, бо народжується нове життя. Нове життя. Взяти цю крихітку першою і, і положити мамі на груди, яка буде радіти, яка буде усміхатися. І це значить, що це продовження, що це е, ти поміг йому. Ну, це любов, її треба любити.
Професія акушерки – це не тільки про позитивні емоції, це й про труднощі, які доводиться долати кожного дня. Адже перинатальний центр міста Покровська наразі єдиний, що працює на території Донецької області.
Везуть і з Краматорського району, Краматорську, Славянського району, Славянську, і з, навіть з Дніпропетровських областей везуть, в частності з Межової дівчата приїжджають до нас, приїжджають з Селідовського району, з Курахово. Тобто на цей час ми єдині, які тут працюємо.
Через важкий емоційний стан і постійні переживання багато матусь народжують передчасно.
Побільшало патології, побільшало дуже багато, дуже немовлят, які народжуються передчасно. Все це складно, все це жінки дуже хвилюються, переживають, саме дуже нервують. І у нас виходить, що дівчата, дітки рождаються передчасно. У нас бувають і ось виписали недавно, родився <laughs> дев'ятсотграмовий у нас був, да, на двадцять п'ятому тижні. Його викохали і виписали. І патологію вагітних, і породіль е, е, на різних е, то, сроках вагітності. Ми всіх приймаємо тут.
Маленький Сергійко народився всього тиждень тому. Його мати каже, завдяки підтримці акушерок народжувати було легше.
Я родила тридцатого ноль четвёртого, родила сыночка.
Все очень понравилось. Очень важную роль у нас играют, конечно же, акушерки, которые были со мной от и до, помимо того, что был врач мой. М, Как бы я хочу сказать, помогли очень. Все прошло хорошо, и после как бы приходили, все. Сегодня праздник, День акушерки. Поздравляю всех акушерок с праздником. Это очень востребованная профессия и как не менее важна, нежели <laughs> так же само, как и по, там, бухгалтер, повар и все остальные. Потому что они помогают деткам появиться на свет.
До привітань доєднується і пані Вікторія.
Дорогі мої колеги, любі мої колеги, привітаю вас з нашим професіональ- професіональним святом. Я хочу вам побажати в цю складну хвилину, в цю складну мить самого найголовнішого – це миру. Миру, миру і тільки миру.
Згідно з прикметою, не можна бажати медикам спокійного чергування, тому нехай Міжнародний день акушерства буде для усіх причетних галасливий, метушливий, невгамовний і бурхливий.